Визначення йодного числа. Ну, по-перше, треба вибрати правильно колби. Колби мають бути такого розміру, щоб ми могли їх зважити. Пам'ятаємо, що у нас ваги в основному аналітичні до 200 грамів. Тобто колби мають бути максимум 200 грамів важити. І ще, якщо в нас електронні ваги, то габарити там більш-менш великі. А якщо в нас ваги такі більш старого зразка, то треба дивитися, щоб колба в нас помістилась. Ну, дану групу я буду зважувати на електронних, тому габарити не так важливі. Тобто взяв колби на 300 мл і далі їх всіх підписав, і відповідно, щоб вони не переплутались. Ось дуже важливо мати якусь герметичну кришку. Кришка має бути з скла. Це обов'язково. Пластикові кришки не витримують. І вони насочуються нашою речовиною, і, відповідно, яку ми будемо застосовувати, і, відповідно, виходять з ладу і спотворюють результати. Може бути така кришка, може бути щільна кришка повністю з скла. Гумові кришки не підходять, тому що є набухання також в компоненті нашої суміші. Ну і тепер до аналізу. Ну, спочатку ми беремо і зважуємо на аналітичних вагах порожню нашу колбу. Я вже зважив цю групу, і відповідно далі в нас іде етап набирання зразка. Кількість зразка треба враховувати від очікуваного йодного числа. Чим менше йодне число, тим більше зразка. І навпаки. Тобто мінімальна кількість — це десь близько 0,2-0,3 грами речовини, якщо у нього йодне число досить високе. Цей зразок має десь приблизно 70-50 наше число йодне. Відповідно, ми можемо більше 0,3 брати грамів, ну, візьмемо десь близько 0,6. Ми беремо зразок і переливаємо його у стакан трошки. Перелив у стакан. Обов'язково треба дивитись, в якому стані зразок. Якщо він твердий, розплавити, профільтрувати, якщо не розплавляючіся там компоненти. Ну і таким чином усереднити його, обов'язково перемішати. Тепер ми беремо і набираємо в нашу колбу необхідну кількість нашого зразка.
Ось таким чином. Зразки, які мають твердий стан, розплавляємо, наприклад, у водяній бані. І вони стають розплавленими, рідкими. Набрали зразки. Тепер йдемо знов зважувати на аналітичних вагах. Зважування на електронних вагах аналітичних відбувається досить просто. Ми знімаємо пробочку, так як ми зважували без неї. Відкриваємо двері і ставимо сюди нашу колбу зі зразком. І знов закриваємо двері. І вони автоматично видають масу. Зважили зразки на аналітичних вагах. Далі ми за допомогою хлороформу будемо розчиняти ці зразки. Тобто беремо колбу, зважуємо і вносимо туди 5 грам хлороформу. А потім перемішуємо для розчинення зразка. Перелили стаканчик зразок, обнуляємо тару і потім вносимо туди 5 грамів хлороформу. Можна трошки більше, головне не менше. Закриваємо кришку і після цього обертовими рухами розчиняємо зразок. Дивимося, як він там розчиняється. Рідкі зразки розчиняються досить добре. Тверді, мабуть, необхідно більше часу. Але спостерігайте, що саме зразок ваш розчинився повністю. Вніс в усі ці зразки хлороформ, розчинились. І далі вносимо розчин бромід бромату 0,1 нормальний. І будемо за допомогою стаканчика вносимо 40 грам цього розчину. Налив у стаканчик і вносимо 40 грамів. Обережно, не поспішаючи.
Далі записуємо масу вже одержаної суміші. Дивіться, знизу в нас плаває хлороформ. В нього густина більша, ніж у води. Тому він залишається в нас знизу. Бачите? Прозорий розчин нашого зразку. Далі у нашу суміш вносимо приблизно 45% розчин сірчаної кислоти за допомогою стаканчика. Близько 10 грамів. Ось я налив у стаканчик і вносимо 10 грамів нашої кислоти. Спостерігаємо за процесом. Одразу після внесення, як ви бачите, утворюється такий оранжевий колір. Це в нас утворюється бром. Бром вже виділяється. Тому на даному етапі необхідно дуже швидко зважити і закрити кришку, щоб бром не випаровувався в атмосферу. Через це я вам казав, що кришка має дуже важливу роль. Зважили і закриваємо. Дуже обережно перемішуємо, не сильно, щоб бром не вилетів. У нас утворилася так названа бромна вода. Ну і далі ми цей зразок ставимо обов'язково в темне місце. В даному випадку в мене шафа. І закриваємо двері. З рештою зразків робимо то саме. На початковому етапі видно, що хлороформ розчин залишається безбарвним проти забарвленого бромного розчину. Паралельно зважуємо в колбу без наважки зразка хлороформ, потім вносимо туди бромід-бромат 40 грамів і 10 грамів кислоти. І ставимо в те саме місце, де і решта зразків. Залишаємо зразки на ніч, на відстоювання в темному місці. На наступний день, як ви бачите, трошки розчини стали більш світлішими, а якраз розчин хлороформу став такий помаранчевий. Тобто бром у нас знаходиться в нижньому шарі так само. І в нижньому шарі в нас знаходяться наші розчинені наші зразки. То відповідно вони там дуже добре між собою реагують.
Далі нам необхідно зважити і додати туди 15 мл 10% розчину калій-йод. Калій-йод буде взаємодіяти з бромом і утворювати йод. Розчину малувато, тому приготуємо зараз новий. Ось у нас калій-йод, він зберігається в темній тарі, і ще я його додатково саджу в таку систему з двох баночок. Закриваю повністю від світла. Він боїться світла. Тому ми беремо, зважимо, тут у нас в цій банці 200 мл. Відповідно, на 200 грамів будемо робити. Тобто для 10% ми зважимо 20 грам калій-йоду в стаканчику, потім розчиняємо цей розчин, додаємо його у ємність і доводимо до 200 грам. Наважили 20 грам. Тепер розчиняємо його в дистильованій воді та переносимо у ємність. Калій-йод досить швидко розчиняється. Ну, можна відчути, що він забирає тепло, тому що холодніше розчин. Ну, ми зважуємо, ми вносимо наш розчин і після цього промивалкою додаємо до необхідної кількості дистильовану воду. Приготували розчин, відповідно підписали. Дивіться, він такий у нас прозорий, безбарвний, таким має бути. Якщо він стає трошки жовтіє, то можна декілька крапель тіосульфату додати до втрати кольору. Зберігати його необхідно в темному місці. Він в мене не в темній банці, тому що я дивлюся його колір. Тобто зберігається він в мене в шафі, а не на сонці, тому що може виділятися йод при зберіганні на сонці. Будьте уважні. Вносимо 15 грамів калій-йоду розчину і одразу можна спостерігати реакцію. Утворюється йод і одразу видно забарвлення. Такими трошки обертовими рухами перемішуємо і потім відстоюємо його 10 хвилин. Через 10 хвилин йод виділився, бачите, такі старі стали вони коричневі. І нижня фаза, бачите, стала така більш темна, ніж була. Там вже йод у нас, не бром.
У хлороформі, відповідно, будемо титрувати 0,1 нормальним тіосульфатом натрія. Я його перелив вже в стаканчик. І будемо далі ми вносимо туди магніт, якорь магнітної мішалки і перемішувати будемо за допомогою магнітної мішалки. Отже, бачите, в нас вже нема парів брому зверху, відповідно, як було видно спочатку. Тепер ми вмикаємо перемішування і починаємо туди додавати розчин тіосульфату натрію.
І скільки печалей, скільки морок, і ти вже не можеш ступити крок, і вже зупиняєш серце, рахуючи втрати. І так нам бракує добрих вістей в країні, якій так багато дітей знають, як варто жити і за що помирати.
Розчин став солом'яно-жовтим. Далі ми зважуємо і вносимо туди крохмаль. Як бачите, у нас нижній шар такий став рожевий. Ось. Далі ми вносимо туди 1% розчин крахмалю у воді. І він взаємодіє з йодом і стає фіолетового кольору. Знов зважуємо. Знов вмикаємо перемішування і титруємо до зникнення фіолетового забарвлення. Я сказав фіолетове, а воно зелене, це тому що фон у нас трошки жовтий. Виходить, що синій з жовтим разом стають зеленим. Вже переход до фіолетового. Треба дуже повільно додавати, тому що дуже повільно віддає він хлороформ йод у водний шар.
Дивимось. Все, забарвлення зникло. Тепер знову зважуємо і потім розраховуємо. Зверніть увагу, нижній шар хлороформу став безбарвним. Немає в нас рожевих ноток. Тобто, якщо нема рожевого, вже можна точно знати, що в нас весь йод перейшов. Але ж пам'ятайте, що потрібно дуже повільно це робити. Цей перехід має бути дуже на точці еквівалентності. Після аналізу не можна зливати вміст у раковину, тому що у нас є хлороформ. Можна злити спеціальний злив. Хлороформ у нас важче за воду, і він буде осідати. Ось я зливаю. Заодно ловлю нашу мішалку. Тобто нижній шар в нас хлороформ у зливах, верхній водний. В принципі, можна декантувати і зібрати більш насичений органічний шар. Ну і фінальна стадія будь-якого хімічного процесу – це миття посуду.
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем.